Так, ми вчора все-таки тут трошки навели ладу, вже не знімали. Це у нас неділя. Перемили посуд, склали один сервант. Ось так. І з цієї сторони ще один. Треба сьогодні буде розібрати. У цій кімнаті трошки розібрали речей, щоб не заважало. Ну і тут, тут ми перемили. Тут було чистенько, в принципі, чистенько, да? Ліжечко, речі, які Вікусіні заберуться. Так що наводимо лад. Це все буде палитися. Це ще мій з сестрою одяг. До речі, дуже велика кількість речей, які є гарної якості, але вже маленьке і ніхто не хоче ні брати. Так що будемо працювати, ще трошки попрацюємо. Хочемо викинути ось цей, а сюди повісити вішалку на одяг, щоб тут була така свого роду роздягальня. Тут наш татко майструє бутлики на водичку, ручечки робити. Так. Матвій ще в дорозі. І Вікуха, тут тепло, доця, можна зняти шапку. Кому холодно? То ми вчора цілий день топили тут. О, так, ось такі ми справи. Ось таким ми сьогодні будемо чимось. Да, щойно ми під'їхали, град пішов. Маленький, швиденький, але град пройшов. Десь, можливо, і більше, а в нас трішки. Ой, чекаємо дідусика з бабусею. Дещо зробимо і... Ой, все. Ми будемо їхати. Так? Ну що, якби всю домашню зробили? Уроки всі зроблені. Твої, принаймні, точно всі зроблені. Це ще мамі робити уроки. Історія тебе не задавала. Зарубіжка? Зарубіжка у вівторок чи в середу тебе? У вівторок. Уху-ху-ху-ху-ху.
То запитай. Щоденник записати тобі треба. Будемо чекати дідусика з бабусею. Підемо шукати, що там наші квіти. Одну троянду я знайшла. Ось вона. Ще з тієї сторони мають бути. Такий виноград класний. Смачний. М-м. М-м. Обалдеть. Виноград просто бомба. Дивіться, вчора визбирали всі горіхи. І знов все подвір'я в горіхах. Це капець. Все подвір'я в горісі. Ми хочемо ось цей горіх і там горіх зрізати і залишити тільки цей великий один. Може, ще якусь частину його обрізати, побачимо. Так. Де мої троянди? А, вон троянда. Там ще десь під банкою. Айстри вже трошки пов'яли. М. М. Смачно. Там в банці має рости. Засохло вже. Там полуничку бабуся посадила. Оце у нас буде полуниця. Ось це орішня. Був урожай. А тут мама ще два рядки досадила. Нам того буде досталь. Наїстися в мене діти не люблять ні варення, нічого. Вони ті свіженьку люблять і все. І сюди вхід є на задній двір. <clears throat> Ммм, яке тут сонечко.
Сонце сліпить. О, донечка біжить до мене моя. Ти біжиш до мене, бабуська? Татко що там робить? Сидить? Ой. Сідай біля мене. Опа. Мамина котусечка маленька. З гусем обнімуся. М. Забери його. Все. У бабусі справилась, йдемо по водичку. Вже малеча понесла <coughs> бутлики набирать водичку. Їдемо додому. Угу. Матвійку.
Мам, ти бачиш.
Угу.
Ой, ой, ой. Ніколи не за штуку ставить голову.
Ні. Ми зараз будемо нести з татом бутилочки, донь. Краса. Свіже повітря. Не надо, там мокро, донь. Можна посидіти, відпочити, почекати. Миші мої лізуть. Матвій, руками куди? На п'ять гривень. Віка, куртка буде брудна.
Не двадцять гривень.
І траса Житомир-Коростень. Сьогодні дуже гарне небо.